Дебіли, дебіли, дебіли. Ви зараз напишете в коментах: "Трохимчук, ти що, дебіл? Чо ти сам так говориш? Ти що, неадекватний, ти що, не поважаєш бабушок, дітей і військових?" Ні, люди, я все поважаю, але дивіться, це просто почався новий тренд в Фейсбуці. Розказую новий тренд. Ви зараз заходите в Фейсбук і бачите якусь публікацію. Бачите, бабушка сто п'ять років і така грустненька цитатка зверху. Типу, мені сто п'ять років, я проводжу день народження наодинці, ніхто мене не привітає. Да, блядь, а торт поставлений на стіл, ти зайшла в Фейсбук, вигрузила цю фотку і закинула. Угу, звісно. Самий другий момент беремо. п'ять тисяч коментів бачу, десять тисяч коментів бачу і так далі. Коментарі. Ви розповсюджуєте оцей контент. Я не знаю для чого, що це за тренд взагалі в Фейсбуці. Можливо, мені взагалі хтось скаже, що це відбувається. Це перший момент. Другий момент. Люди в коментах діляться на дві касти. Перша каста — це ті, які будуть вітати ту бабушку, там дітей, там без різниці. Вітати. А